Я не скажу, що це ідеальний і правильний бургер, такий, як має бути. Но він надзвичайно смачний і булочка надзвичайно крута. Buongiorno всім! Новий випуск, і в цьому випуску ми будемо готувати те, що колись вважалося розмінною монетою. Ой, що я говорю? Якою розмінною монетою? Взагалі монетою обігу. Те, що колись вважалося монетою обігу, і це бургери. Точніше, булки від бургерів. Я це все придумав. Так не було. <laughs> Так не було, але єдине, що я не придумаю, той рецепт, що зараз я вам покажу, він буде точно одним з фаворитів серед ваших рецептів булочок для бургерів. Ви на каналі Хакнув Кухню, ставимо то вверх, то щоб дзвеніло, і підписуємось на канали. Ну що ж, покажу цей коротенький рецепт,
Раз фотка, два фотка, три фотка, все на продажу.
а в кінці приготуємо такий класичний бургер. І почнемо ми з того, що нам потрібно буде заварити борошно з молоком, для того, щоб хліб був більш пухнастий та краще вимішувався. Почнемо. Для цього у мене є мій класний девайс плита. Я спеціально купив таку велику баклажку молока, щоб здаватися, що я ніби в Америці, бо в Америці такі купляють, а скоро будемо взагалі ходити в шкарах по хаті. Заходять суші. Шкода, що я не можу камеру повернути, щоб подивитися, як ти їх тиснеш. А всі нігірі з'їла, да? А мені залишила, там було по одному, да? Дякую. Заблокуйте, будь ласка, її канал. Пам'ятайте в минулому відео, як вона підписана. Вона зараз з'їла всі нігірі. Там була половина мені, половина їй. Тут основне правило постійно мішати, бо тому що якщо залишите, ця клейкоподібна маса просто підгорить. Ось, в принципі, у нас така консистенція виходить. Після цього дамо йому вистигнути і будемо замішувати наше тісто на наші булочки. Окей, у нас незмінний помічник, невідома марка. Владик замалює чорним, щоб воно не було. В чаші від міксера будемо змішувати нашу таку підготовлену вистигшу масу з борошна, молока та води. Ну і, власне, інші інгредієнти. Це буде молоко, це буде борошно, дріжджі, сіль, цукор та масло вершкове. Молоко попередньо потрібно нагріти приблизно до 30-32 градуси. Додати туди дріжджі, сухі складники, пам'ятаємо, що вимішуємо разом, все разом вимішуємо, і масло м'яке в самому кінці будемо додавати. 320 грам борошна,
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
120 грам теплого молока, 8 грам дріжджів, 7 грам солі, 35 грам цукру. Одне велике яйце Та один жовток. У мене є залишки жовтків, тому мені не треба розбивати окремо, я просто додам із своїх залишків. Ну і в принципі, наша підготовлена маса. Все гарненько разом вимішуємо, і після того, як воно вимішається, додаємо м'яке масло. Раз, після того, як тісто вимішалось, зайняло це близько 7 хвилин, ми додаємо м'яке масло 42 грами. І воно повинно повністю вимішатися ще близько 5 хвилин. Ну що ж, наше тісто на булочки наші вимішано. І будемо перекладати до мисочки, воно повинно підкиснути, і це буде близько 40 хвилин, в залежності, яка у вас температура в кімнаті. Ну що ж, минуло 40 хвилин, наше тісто гарненько підкисло, і булочки можна формувати, і вони ще раз будуть підкисати близько 30 хвилин або 40. Тісто виходить достатньо пухке, ну прям аж бульбашки, ніби фокаччо робиться. Я буду булочки формувати по грам 70, можливо по 80, подивлюся. Зараз подивлюся, яка загальна вага, і щоб рівне число вийшло, вирішу. Так, 73 грама. Якщо ми зробимо по 70 грам, буде залишок 30, 10 булочок. По 70 грам формуємо. Важливо, коли формуєте бріошні булочки або булочки для бургера, щоб не було ніяких розривів, бо ці розриви тоді будуть в бік виходити і булочка буде нерівна. Або варіант, можна просто все до середини не крутити руками, а просто все до середини збирати і таким чином формувати кругле. Після того, як ви сформували ваші булочки, я рекомендую їх покрити трішки олією, для того, щоб ви коли поставите плівку зверху, або противень, якщо у вас є інша, деко, якщо у вас є інше, то щоб воно не прилипло просто. Буквально по одній каплі цього буде достатньо. Ну і зараз їм потрібен час, щоб вони підросли, і це буде близько 40 хвилин. Ну що ж, минуло 40 хвилин в достатньо теплій кімнаті, і булочки дуже гарненько підросли. Після чого ми їх зараз змастимо яйцем. Я до яйця додаю трішки молока, для того, щоб воно його розбавило, щоб воно краще карамелізувалося. Акуратно змащую так, щоб вони не опали. І після цього я не буду їх посипати. Зазвичай всі бургерні булочки посипають кунжутом. Я не хочу, щоб в мене було відчуття того, що я їм бургер з Макдональдса зараз. Хоча я люблю бургер з Макдональдса, але це мої булочки крафтові, і Вони класні мають бути бріошні, золотисті, як сонечко. Буду випікати при 180 градусах близько 15 хвилин. Є варіанти, що посипають будь-яким іншим насінням, наприклад, маком, чи гарбузом, чи тим самим кунжутом, тільки чорним. У мене нічим не буде посипатися. Єдине, що після випікання я їх буду змащувати маслом.
А зробиш мені з кунжутом одну?
Починається, починається. Зроби з кунжутом, зроби з грибочками. Це булочки безкунжутні повинні бути. Тут буде один фрік. Ви тільки гляньте на ці прекрасні... Ой, блядь, гарячі. Ну, звісно, гарячі. Ну, це просто слів немає. Вони дуже гарні. Ось такі. Щоб не були такі гарячі. Так, після цього одразу я їх змащую маслом. Можна також масло змішати з медом, буде трішки такий солодкий присмак. Я буду тільки маслом змащувати. А запах від масла, який віддає. Ого. І тут один якийсь Емінем є з кунжутом. Це твій дружбанчик. Чекаємо, щоб трішки вистигли, і після цього приготуємо нашого бургера. Ну що ж, і фінальним нашим акордом буде, власне, сам бургер. Булочкам я дав вистигнути і просто згрилюю їх. Обсмажу м'ясо, роблю класичний сир, обвуглена цибуля і помідор, і трішки соусу. Я в бургерах не люблю дуже сильно одну річ. Те, коли булка більша, ніж котлета. І виходить, що у вас виглядає вона як, не знаю, як гриб. У мене залишилося кімчі, тому я буду додавати ще. Я його люблю просто. Це буде максимально джусі. Джусі катрусі і трішки помідорки. Обов'язково овочі потрібно підсолювати. Це охрененно смачно, пікантно, як я люблю. Булочка супер. Я не скажу, що це ідеальний і правильний бургер, такий, як має бути. Но він надзвичайно смачний і булочка надзвичайно крута. Підписуємось на канал, куштуємо ось такі бургери. Зараз сезон BARBECUE, домашня булочка. Це найкращий варіант. Всім дякую. Чао.